Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на обзорі Corvette. Жовтий у мене був в колекції давно. Недавно цих два синіх було придбано. Це Corvette C6R і C8R. Як бачите, жовтий і синій буде у нас в одинаковому кузові, такий спорткар і класичний Corvette, який можна навіть дуже рідко, звичайно, але все ж таки зустріти на наших вулицях. Це ось така модель. І що в цій серії незвичного, те, що ці дві машини мають зовсім різні кузови, але розкраска у них однакова. Зараз я розпакую і ви в цьому переконаєтесь. Ну що, вам представлю ось цей Corvette, який у мене був. Дивіться, який крутий спорткар. Взагалі, побачивши його, я ніколи б не догадався, що корвети випускали такі кузова спортивних автомобілів. Дуже круто дивиться, от прям як Феррарі. Знаєте, хоч в колекції в мене Феррарі ще нема, але коли я побачив в такому жовтому кольорі, я, чесно кажучи, подумав, що це вже, мабуть, якась моя перша Феррарі, яку я знайшов. А це оказався Корвет. Ось такий в жовтому кольорі. Давайте розпакуємо тепер синій, точно такий самісінький. І так, виглядає він, як на мене, він такий більш яркий у синьому кольорі. Ну, гарно деталізовано, да? Все є. Зеркала заднього вигляду. І зверніть увагу на розкраску. Це у мене у колекцію відправляється. І відкриваємо тепер Corvette C6R. Я так розумію, попередник його. Ось такий корветик. Шкода без дзеркал. Отут команда Hot Wheels. Ну візьміть, зробіть отакі от хоча б фарбою червоні крапочки, і вже буде прикольніше. Ну, але ось такий корвет. А тепер зверніть увагу. Однакові кольора. Звичайно, трошечки, трошечки вони відрізняються, але бачите, 6, 8, такі в кубіку цифра на тому самому місці. Тут так само. От значок Hot Wheels і там є значок Hot Wheels. Кольора співпадають, як я кажу, завжди з одної банки красились. Ну, друзі, ось такі три корвета у колекцію.
Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for them hellhounds. I never been the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground.
Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all doubt. Risen out the purgatory, all you bitches done now. Death is your minimal punishment. Boy, you better recognize who you fuck around with. Only fought a couple times, I never busted any crimes, but that don't mean I won't put you in the coffin. Walking around with a noose, so we're fucking 22. Wanna see you as in person, get the poppin'. I can't stand a fucking artist who can't get it on their own. Taking handles like a bum who is jobless. Clickety clap with the Glock, did you get popped? When it's crunch time, bet you all run off.